Балачки в сторону. Тепер офіційно Усик Дюбуа два. Оголошено про бій за статус абсолютного чемпіона світу в надважкому дивізіоні між українцем та британцем. Де пройде цей поєдинок, коли нам його чекати та перші слова бійців. Дивіться у випуску новин. Але розпочнемо сьогодні з іншого українця, який прямує до вершини. Сергій Богачук в оновленому рейтингу від дабл ю бі о покращив свою позицію, піднявшись на шосте місце. Чемпіоном є Себастьян Фундора, на якого вінничанин претендує за версією дабл ю бі сі. І хоча Сергій топчик, але поки що на чемпіона Фундору вийти не так і просто, тому що його вже зобов'язали захищати пояс проти першого номера рейтингу дабл ю бі о Ксандера Заяса. Найімовірніше, що саме проспект Топ Ренк і стане наступним суперником Фундори. У Богачука, як ми казали раніше, по плану бій сімнадцятого травня проти Мікала Фокса. Ми зв'язалися із ним, і він дав короткий коментар по цій темі. Фокс непоганий суперник, високий, незручний лівша, схожий на Фундору. Думаю, що він буде складнішим, ніж Ішмаель Девіс. Чи варто вважати, що бій із Фоксом є частиною підготовки до бою з Фундорою? Так, поки що тиснемо на Фундору, готуємось до бою з ним, а далі буде видно.
Look, Sebastian Fundora, you don't have opponent now. I'm ready. I'm ready. Let's go. I'm ready for fight with you. Let's go.
Минулими вихідними ми дивилися бій, який багато фанатів вже назвали боєм року. Скажу чесно, я теж кайфанув від цієї рубки, але не певен, що саме цей бій буде найкращим в році. А ще вловіть настрій Кріса Юбенка старшого. І це родинне протистояння буде мати продовження. Туркі Аль-Шейх підтвердив, що якщо обидва бійці будуть готовими і зі здоров'ям у них усе буде гаразд, то реванш планують провести в кінці вересня. А це означає ще одну ніч кайфу. Юбенк проти Бена, Юбенк проти Бена, Юбенк проти Бена два. І допоки всі чекали на оголошення бою з Дюбуа, сам Усик зустрівся з Джозефом Паркером.
Got a dream, go get it. Don't wait for nobody, don't ask for nothing. You gotta take what's yours, because nobody's gonna hand it to you. You gotta hustle.
Чинний та колишні чемпіони світу в хевівейті перетнулися в Італії на вечорі кулачних поєдинків. Як бачимо, стосунки в них чудові. А сам Паркер, погодьтеся, заслуговує на повагу. Ніякого бруду і завжди прекрасне ставлення, з ким би він не боксував. Ось це красунчик. Новозеландець уже давно і по ділу претендує на пояс дабл ю бі о, але вже досить довго змушений чекати чемпіонського шансу. Але те, що він перший у черзі надалі, це сто відсотків. А до закриття збору для підрозділу мого брата залишилося менше двадцяти тисяч гривень. Якщо кожен зараз закине по донату, бодай найменшому, ми дуже сильно допоможемо козакам з аеророзвідки на Харківщині. Їм потрібні відеопередавачі, які транслюють ситуацію та пересування російської техніки. Це особливий збір, бо він для моєї близької людини.
Давайте вже його доб'ємо, бо дуже треба. Посилання на банку буде в описі під відео або переходьте за ку ар-кодом на екрані. Усик проти Дюбуа. Офіційно оголошено про реванш, який пройде дев'ятнадцятого липня на стадіоні Вемблі в Лондоні. На кону стоятиме статус абсолютного чемпіона світу в надважкому дивізіоні. Зацініть цей постер до бою.
Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворочить?
А також уже представили перше офіційне промо бою.
Usyk, he's a master.
He has the heart bigger than this room.
It was the feints that really seemed to unsettle Daniel Dubois.
Then
Against all the odds, it happened.
І, чесно кажучи, промка от прям так собі. Відчувається, що робили її на швидку руку, але зважаючи, що подія пройде під егідою Riyadh Season, попереду ще будуть топові ролики. А боксери вже дали перші коментарі до реваншу. Я вдячний Богові за можливість знову битися за звання абсолютного чемпіона. Дякую Даніелю, що приглядав за моїм поясом ай бі еф. Тепер я збираюся його повернути. Це бій, якого я хотів і якого вимагав, і тепер я отримую свій шанс на реванш проти Олександра Усика. Я мав виграти перший бій, але суддівське рішення позбавило мене перемоги. Тож цього разу я не припущуся жодної помилки перед своїми людьми на національному стадіоні в моєму рідному місті. Зараз я став сильнішим і небезпечнішим бійцем, і Усик відчує це на собі дев'ятнадцятого липня. Я хочу подякувати своєму промоутеру Френку за те, що зробив це можливим для мене. Ну що думаєте, друзі? Який ваш попередній прогноз на реванш? Пишіть, буду читати ваші думки в коментарях під цим відео.